Додаємо до води шість столових ложок солі, дві ложки цукру, ложку оцту. Перемішуємо, ставимо на огонь, щоб закипіло. Рибку почистила, помила, вимочила, склала в відьорко. Вода, що кип'ятили сіллю з цукром, схолола, заливаю і ставимо це в холодильник на сутки. Оселедець простояв сутки в холодильнику. Зараз вийму і промию. Нарізаю на кусочки. Приблизно десь такі. Нарізали і відправимо зараз в судочок. Відправляємо на дно судочка цибулю. Викладаємо оселедець. Хочу вам сказати, що дуже смачний засол. Зберігається тиждень, ну, якщо не з'їсте зразу. Зверху ще цибульку. Додаємо трошки оцту, трошки олії оливкової і можна смакувати. Раджу приготувати, дуже смачно.
Добавити ще. Якщо хочете більш малосольну, значить тримайте менше годин. Завжди можна, як простоїть дванадцять годин, скуштувати на смак. Сіль треба додавати без гірки, столову ложку. Сподобався рецепт, ставте лайк. Смачного!